У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Служба безпеки України викрила одразу три нові схеми ухилення від мобілізації на Полтавщині. У Полтавському районі поліція розслідує обставини смертельної автотрощі. Поліція Кременчука встановлює обставини ДТП за участі неповнолітніх на електросамокаті. У Лубенському районі сталася смертельна ДТП. У Лубнах внаслідок ДТП загинув велосипедист. На Полтавщині поліція з'ясовує обставини загибелі чоловіка. У Миргороді під час прогулянки місцевий мешканець виявив предмет, схожий на гранату. Понад 370 громадян легалізували вогнепальну зброю на Полтавщині. У Кременчуці згорів автомобіль. Служба безпеки України викрила одразу три нові схеми ухилення від мобілізації на Полтавщині. Організаторами виявилися двоє адвокатів зі спільниками та місцевий ділок. Вони допомагали ухилянтам зніматися з розшуку в територіальних центрах комплектування та виключали з військового обліку на підставі підроблених медичних довідок. Вартість таких послуг коливалася у межах від 2,5 до 10 тисяч доларів.
Так, у Кременчуці затримано адвокатку, яка підшукувала бажаючих ухилитися від призову чи проходження служби. Під виглядом надання правової допомоги жінка консультувала клієнтів щодо уникнення призову чи втечі з навчальних центрів і військових частин. Її спільник викрадав клієнтів з приміщень ТЦК та СП або під час перевезення призовників до навчальних центрів. У Полтаві затримано адвоката, його спільника та місцевого ділка. Вони допомагали військовозобов'язаним оформити документи для отримання відстрочки, на яку останні не мали жодних законних підстав. Фігуранти використовували особисті зв'язки з лікарями державних закладів охорони здоров'я для отримання фіктивних довідок про неіснуючі важкі діагнози клієнтів чи їх родичів. За сприяння представників ТЦК та СП і соцслужб захисту населення зловмисники відтерміновували призов військовозобов'язаних. Крім того, адвокат і його спільник надавали клієнтам вказівки для уникнення мобілізації, поради щодо проходження ВЛК, уточнення даних в ТЦК та СП, а також знімали з розшуку ухилянтів.
Усім фігурантам вже повідомлено про підозри за статтею 114 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. На Полтавщині триває розслідування дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася 1 жовтня поблизу села Хоружі Полтавського району. Близько на 11:30 на автодорозі Дніпро-Царичанка-Решетилівка зіткнулися автомобіль Volkswagen Transporter та Chevrolet Trax. За попередніми даними, обидва водії – мешканці Полтавської області. Унаслідок аварії постраждали пасажирка «Chevrolet» та пасажир Volkswagen. Їх госпіталізували з тілесними ушкодженнями. Водій Volkswagen Transporter отримав тяжкі травми та помер у лікарні.
Слідчі поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини та травмування пасажирів. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини та причини цієї трагедії. 28 вересня у Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода за участю електросамоката та автомобіля. Подія трапилася близько 18:50 на перехресті вулиць Троїцької та Шевченка. За попередніми даними, 15-річний підліток керував електросамокатом разом із пасажиркою того ж віку. Під час руху вони зіткнулися з автомобілем «Кіа», за кермом якого перебував 25-річний місцевий мешканець. Внаслідок ДТП водій електросамоката та його 15-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Медики оглянули постраждалих на місці події та відпустили додому. Усі обставини встановлює поліція. 30 вересня на Полтавщині сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Близько 17-ї години на 172-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський, неподалік села Іванівка Новооржицької громади Лубенського району, зіткнулися вантажний автомобіль «ДАФ» та фургон «Фіат Дукато». За попередніми даними слідства, водій «Фіат Дукато» 1972 року народження отримав тяжкі тілесні ушкодження і загинув на місці події. Водій вантажівки, 63-річний чоловік, не постраждав. Поліція Полтавщини розпочала досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини ДТП наразі встановлюються слідством. 27 вересня близько 12-ї години на вулиці Олександрійській у Лубнах сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля «Москвич» та велосипедиста. За попередніми даними, водій 1936 року народження допустив зіткнення із 74-річним керманичем велосипеда. Унаслідок аварії велосипедист отримав травми, несумісні з життям, і загинув на місці події. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Правоохоронці наразі встановлюють усі обставини та причини аварії. 30 вересня до відділення номер 1 Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців про зникнення їхнього 83-річного родича. За словами заявників, ввечері 29 вересня пенсіонер вирушив із дачного кооперативу «Металург» на риболовлю на Дніпро та не повернувся. На пошуки одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. До обстеження водойми долучилися і фахівці комунального підприємства «Аквасервіс Кременчук». У ході пошукових заходів рятувальники виявили тіло чоловіка поруч із гумовим човном.
Для встановлення причин смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі продовжують з'ясовувати всі обставини трагедії. 28 вересня у Миргороді місцевий житель під час прогулянки виявив предмет, схожий на гранату. Чоловік 1974 року народження одразу повідомив про це поліцію. На місце події прибули слідчо-оперативна група та експерт-криміналіст. Фахівці безпечно вилучили боєприпаси, направили його на експертне дослідження. За фактом виявлення гранати поліція відкрила провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, що передбачає незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі правоохоронці з'ясовують джерело походження небезпечного предмета. Поліція Полтавщини подякувала небайдужому громадянину та нагадала, у разі виявлення підозрілих предметів слід негайно повідомляти до поліції або рятувальників за телефонами 102 або 101. На Полтавщині триває процес декларування вогнепальної зброї. Від початку процедури мешканці області вже зареєстрували 414 одиниць зброї та понад 129 тисяч набоїв різного калібру. За словами начальника головного управління Національної поліції Полтавщини Євгена Рогачова, серед зареєстрованої зброї 239 одиниць нарізної та 175 гладкоствольної. Нарізна зброя включає 189 автоматів, 34 карабіни та гвинтівки, а також 16 пістолетів і револьверів. Поліцейські перевірили надані відомості, провели візуальний огляд, оформили повідомлення про декларування та роз'яснили правила безпечного поводження зі зброєю. Після цього зброю та набої повернули громадянам для відповідального зберігання. Як наголошують правоохоронці, добровільне декларування звільняє громадян від кримінальної відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами», що передбачає до 7 років позбавлення волі. Процедура декларування проста і доступна, необхідно звернутися до найближчого відділення поліції із пакетом документів, письмовою заявою, паспортом, ідентифікаційним кодом, витягом про місце проживання та фотокарткою. Поліція закликає громадян легалізувати зброю й боєприпаси та зберігати їх лише на законних підставах. 1 жовтня о 13:40 на лінію 101 надійшло повідомлення про займання легкового автомобіля у Кременчуці по вулиці Героїв Маріуполя. На місце події виїхали рятувальники, які оперативно розпочали гасіння охопленої вогнем машини. Постраждалих унаслідок пожежі немає, причини займання з'ясовують фахівці. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, усе буде Україна!